Дівчата, всім привіт! Я в АТБ зайшла за картопелькою і хлібом. Хочу вам показати кілька акційних цін цього тижня, які мене зацікавили. Ось, наприклад, середина в томатному соусі 46,70, натуральна з додаванням олії 45,90 і бланшована в олії 48,10. Потім гарна знижка на плавлені сирочки Молендам по 17,50. Масло ферма майже розібрала 73%, зараз на знижці 87,90. Гарна знижка на ось такий великий рушник паперовий 46,90. Я біля холодильнику з морепродуктами показую вам, що морський коктейль зараз зі знижкою 173,90. Потім м'ясо. А, ні, це не він, дівчата, пробачте, це асорті. Ось такий морський коктейль. 300 грам, правильно? Правильно. Потім м'ясо мідії 80,66 з карткою АТБ, ось така пачечка. І великі креветки 164,16 з карткою АТБ, ось такі. На слабосолену червону рибку знижки на свою лінію. Сьомга 180 грам 185,90, а форель 180 грам 186,90. Дуже приємна знижка на курячий рулет «Добро». Мені він подобається, я його іноді беру. А зараз він коштує 163,90. Ще хороші знижки на сири «Своя лінія». Я так бачу, тут з'явились два нових види, які я раніше не бачила. Гауда і зі смаком пряженого молока. Дівчата, гарна ціна на вареники з сиром від торгової марки «День у день». Подивіться, 39,90, 400 грам. Ось такі крабові палички. Дивіться, яка різниця, як купляєш по звичайній ціні і з карткою АТБ 49,90, водний світ, 350 грам. А де цей водний світ? 350 грам. Щось я не бачу. А, 250, пробачте, то я помилилась. 250 грам – це ось такі.
І наостанок, дівчата, ось така ікра, знижка прекрасна, 47,90 за 180 грам. Хто таке полюбляє, то можна по акційній ціні взяти. Вже на виході з АТБ хочу вам показати ось таку сайру холодного копчення. Ось її ціна 67,05 за 100 грам. Я брала з чорним хлібчиком, вершковим маслом, зверху ця рибка і консервований мамин помідорчик. Це було просто надзвичайно смачно. Я зараз в Аврорі побачила ось таку сублімовану маракую в молочному шоколаді. Дуже хотіла б я її спробувати, але ціна не бюджетна. Може, хтось з вас куштував? Вам сподобалось чи не сподобалось, напишіть мені. Буду чекати на ваш відгук. Дівчата, я вже в Єві підійшла понюхати, не понюхати, а послухати, правильно казати, аромадифузори. І хочу вам сказати, можливо, в якомусь відео я вже казала, що оці Елмантес колись я дарувала фіолетовий, здається, там мускус був, а може і помиляюсь. Ну, неважливо, колись я дарувала такий подрузі, і вона сказала, що він тримає краще аромат, ніж аромадифузори від Sisters Aroma. І зараз саме знижки на них, ось по 300 гривень. І оцей новий, раніше його не бачила, червоне яблуко і шовковиста карамель по знижці 239 гривень. Якщо б, дівчата, в мене в ванній кімнаті не було освіжувачів, котрі потрібно завершити, скажімо так, то я б це взяла яблучко карамель. Дуже сподобався аромат. Дочекалася нарешті в Макдональдсі чашок. Зараз в наступному кадрі зробимо з вами розпаковку, бо сідаємо їсти. І добрала ще собі роса з Рейчел, теж покажу. Дівчата, буду зараз розпаковувати чашки. Фігурки не буду показувати, бо вже їх так багато показували, що я думаю, воно вам не треба. А чашки – це все ж таки щось новеньке, тож розпакую зараз ще. Взяла дві, які найбільше хотіла, ось з кав'ярнею і з фонтаном. А може, ще з рамкою візьму, але це не точно. Показую, дівчата, чашки.
Буду відверта, якість залишає бажати кращого. Отут от буква М нерівно. Тут теж, мені здається, якось сама оця наліпка Central Perk нерівно. Потім, дивіться, ось тут в мене на ручці брак маленький. Ну, то нічого. Ось такі чашечки. Вони ідентичні тим чашкам, які продавались раніше в Сінсей, такі їх класичні різних кольорів. І ось вам ще покажу, бачите, як нерівно прокрашено. Ну, там написано, що це Made in China на замовлення McDonald's. Made for McDonald's, Made in China. Ну, тому чого я чекала.
Ще вам розповім таку інформацію, можливо, ви це знаєте, що якщо ви хочете взяти чашки з Friends Menu McDonald's, то все одно треба брати і іграшку. І це, на мою думку, не дуже чесно по відношенню до тих фанатів, друзів, які вже зібрали всю колекцію фігурок. Я, звісно, всю колекцію не збирала, це в мене тільки були Моніка, Чендлер і Джой. З чашками взяла Роса і Рейчел, залишилась тільки Фібі. Мети в мене не було всю колекцію зібрати, але зараз ось думаю, якщо вже в мене п'ятеро друзів є, то може ще Фібі доберу і візьму ще чашку. Хоча, звісно, якість чашок мені не дуже сподобалась. Ну так, знаєте, візьму на згадку про те, що колись в Макдональдс була така колекція.
Дівчата, хотіла ще показати вам, що купила сьогодні в Аврорі і в Єві, але покажу, напевно, завтра, бо говорила з мамою, потім по роботі дещо робила і втомилась. Хочу покупатися і лягти спати. Тож, дякую, що дивились мене сьогодні. Ставте лайки, пишіть коментарі, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.